І так, нова партія вуликів. Ось так вони виглядають. Це вже, в принципі, я не буду не обшивати нічого полістиролом зверху, просто вони. Тут йде дошка, передня стінка йде 35-ка, правда, боковушка йде 20-ка, сикова 25. Оцей вже в мене йде повністю ось 35-ки. Тобто передня і бокова стінки 35-ка, плюс тут замок. В замок іде тут вони. Звісно, криша. Криша, правда, що тут частина криш була зроблена таких металевих, тут з двох кусків металу, тут плюс виходить вузлики тут таким чином, що тут планочки під низом. Зверху від кормів для котів, мішок поліетиленовий, я його розрізав. І ось така вийшла криша. Ось це моє місце, де я тут працюю. Там моя болгарка і шуруповерт. Це, в принципі, два інструменти, якими я працюю. Там плюс рубанок ще маленький, яким підганяю. Ось так і все. 31 січня 2016 року. Нова партія вуликів. Все. Пока. Будьте здорові.